На Язичницькій вулиці сьогодні свято – День Перуна, найголовнішого бога в пантеоні давніх слов'ян. На честь грізного володаря блискавок у Києві відкрили фестиваль. В ці хвилини сучасні язичники зібралися на Києвій горі, де за давніх часів було капище Перуна. За дійством спостерігає наш кореспондент Марина Макущенко. Марино, розкажи ж нам, як нині шанують вогненного бога.
Добрий вечір. У Києві сьогодні і так спекотно, а язичники ще й підігріли температуру перунівським вогнищем. Кожен чоловік, що вважає себе справжнім язичником, мусить сьогодні запалити вогонь з кременю, без сірників, і влаштувати такий мордобій, щоб на весь рік запам'яталося. Ну а жінки мусять просто спокійно осторонь спостерігати за чоловіками, за їхніми розвагами і, звичайно, потім шанувати переможців, бо чоловіків сьогодні надихає Перун, бог воїнів. Зараз на Києвій горі тут зібралося доволі таки вузьке коло рідновірців. Потім вони понесуть вогонь організованою ходою на Труханів острів, там у них табір. А завтра будь-хто бажаючий може приєднатися до них і вдосконалити свої бойові навички.
Зможете так само і на наступний день прийняти участь в рукопашних боях, ножових боях, паличних боях. Ще так само будуть характерницькі різні випробування для бажаючих. Ходіння по розпеченому вугіллю, ходити і стрибати на склі, кидати в живіт ножі.
Слов'янські бої можна буде побачити протягом наступних 2 днів. Стільки триватиме фестиваль «Перунів полк». Для цього полку готують, мушу сказати, не лише воїнів, які знають давні навички бойові, а й тих, хто вміє орієнтуватися, хто зможе орієнтуватися у сучасному місті, наприклад, в аварії, під час терористичного акту або навіть у зламаному ліфті. Тож, хто хоче цьому навчитися, зможе прийти завтра на фестиваль. Ну а сьогодні я, користуючись нагодою, вітаю всіх чоловіків зі святом. Студія.
Дякую, Марино. Це була Марина Макущенко зі свята Перуна, яке розпочали святкувати сьогодні, а продовжать завтра.